Доброго дня всім. Радий представити вам свій виріб, піч. Отримав від замовників, показали декілька малюнків, що вони хотіли. Ну, а я вже, як його вдалося мені реалізувати. Зробив варочну поверхню, можна готувати їсти, що там. Димозбірник висячий. Попросили, щоб морду не коптило. Зробив всередині збірник тепла, димових газів в печі. В печі не буде закопчувати морду. Це тут просто як витяжку зроблено. З цієї сторони зробили як щиток. Груба вся получилася під піччю, щоб грілося, кожен кирпич прогрівався. Ну, а з тої сторони дровник зробили. Стартову задвижку заховав під стола. Основна задвижка там, а задвижка груби тут. Це, виходить, стартова задвижка для того, щоб приготувати їсти, і йшло воно мимо ковпака. Закриваємо, тоді воно йде в ковпак, спускається під низом, гріє. Коли просто протопили і піч топиться, то закриваємо, щоб ковпак не вихолоджувався і груба, щоб сама не вихолоджувалася. Коли користуємося самою піччю. І основна задвижка можна, коли просто грубу топиш, можна до половини відкривати. Якщо піч, то повністю. На там 30 на 15 велика задвижка. Так як сучасні будівництва передбачають герметичні будови всі, реалізували подачу повітря, трубу, взяли з чердака. З чердака вона, щоб воно більш тепле прогрілося возле стіни, піде попід топкою, заходить в топку і заходить в піч. Матеріал використовували мліїв, цегла там 10 гривень, звичайна рядова сотка. Це брали керамічну М-300, здається, пустотіла. І теж білоцерківська повнотіла використовувалася для декору таке. Ну, а то звичайна ця шамотна. Проекти не роблю, сам зазвичай, як я його це все бачу, так я і реалізую. Треба буде людині приготувати їсти, вона відкрила і димові гази виходять зразу в трубу. Тобто варочна поверхня працює тільки на варочну поверхню працює. Якщо закриваємо, димові гази опускаються під низ піччю, попід цією піччю, наповняють оцей великий ковпак, іде як накопитель, воно там акумулює тепло все і виходить в трубу. І це буде як груба. Прогрівається кожна цеглина, старався все просчитати, щоб воно все до грама прогрілося. Одне єдине, що там у дровнику може пару цеглин не догріє, ну то таке. Так в основному кожна цеглина працює. Прочистки булатовські поставили, як це класика, чугунні.
Хлопушки звуть між собою їх. Цегла, звичайна, рядова. Так як відомо, зараз вона не дуже з заводу йде, то прийшлося знімати, обробляти її вручну, знімати фасочку, щоб це все красивенько виглядало. Потім накрили маслом, щоб вона тряпочкою тернулася, не збирала куряву, нічого. Тут вийшло реалізувати таку невеличку лежаночку. Можна там чи сухофрукти якісь, чи гриби посушити, чи горіхи, щось таке, чи дітям можна буде полежати. І дровник такий невеличкий на пару разів буде для топіння, як декоративний получився. І там ще одна прочистка захована для того, щоб почистити під піччю. Якщо доступу не буде з тої сторони, то можна буде з цієї сторони добратися. Можна стартануть, перший пуск зробити. Розгорілося. Можна буде готувати різноманітні страви, використовувати як піч звичайну, як духовку, будь-що. Якщо треба буде вам подібний прилад чи щось таке, як це, звертайтеся. Будемо думати, будувати.